Всім привіт! Хочу розказати, як змазувати ланцюг парафіновою змазкою. У мене є от така змазка Кефір. Досить непогана. Я вже другий, другий раз нею користуюся. Взагалі, щоб, якщо ви користуєтесь звичайним мастилом, щоб перейти на, на парафінове, треба вам відчистити до ідеалу сам ланцюг, зірочки передні і задні. В ідеалі взагалі зняти їх, почистити механічно, потім знежирити white spirit чи спеціальним розчинником, чи там бензин калоша. Ну, краще white spirit або звичайний, або розчинник спеціальний для велосипедний. Все знежирити, і тільки тоді парафінове мастило буде триматись на ланцюгу. Значить, воно, які переваги того мастила? Воно до нього не прилипає грязюка. От основна перевага. Тобто у вас, ну, прилипає, звісно, але майже не прилипає. Порівняно зі звичайним мастилом це небо і земля. Тобто у вас буде чистий сам ланцюг, чисті зірочки, не буде таких е, вироботки такої. Ну, буде досить естетично виглядати, ну і менше чистити треба буде. І довше прослужить сам ланцюг, зірочки і так далі. В принципі, можу рекомендувати таке мастило. Є ще сквірт, ну, дорожче, це зроблено в Україні, досить непогано. Значить, як саме змазувати? Беремо отак от і... Тобто мастило має попасти от всередину, от там, де такий спеціальний кружочок такий є. От всередину от, воно має попасти ланцюга, от туди. Ну і так по черзі. Спочатку от я як роблю, змащую з внутрішньої сторони, ось так, потім ще зверху. Змащую, даю там постояти деякий час, щоб воно в, ну, всмокталося в, в ланцюг, щоб воно там пропиталося все добре. Ну, тоді беру тряпочку, берете лишнє, забираєте все повністю, отак от. То, що воно всередині лишається, то, що йому потрібно, щоб воно скользило нормально. Воно собі лишиться. А потім, ну, десь пару годин так лишити, а потім взяти тряпку, лишнє забрати все, щоб воно не липло. Ну, в принципі, в принципі, тут нічого складного немає.
Все, тут всім дякую за увагу. Ще забув сказати, е, треба мастити в два етапи. Тобто перший етап ми помастили, потім через, чекаємо тридцять хвилин, через тридцять хвилин повторно змащуємо, ну, в трохи меншій кількості, для того, щоб змазка краще працювала. Ну і, в принципі, можна не витирати, як дехто рекомендує. Воно, в принципі, зас-, ну, висохне і коли будете їздити, сама лишнє собі обпаде. В принципі, все. Дякую за перегляд.